Ненавидів Майдан, виправдовував Росію та був фанатом С Р С Р. Правоохоронці натрапили на шокуючі знахідки в будинку підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. Що саме виявили в оселі Михайла Сцельнікова, як він підтримував ворога онлайн та які плани ховав від усіх? Далі розповім. Слідство розкрило темні сторони життя Михайла Сцельнікова, підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. першого вересня правоохоронці провели обшуки у його квартирі у Львові та у помешканні в селищі Колодіївка, що на Хмельниччині, де його і затримали. У оселі Сцельнікова виявили справжній сховок, десятки гільз, глушник, піротехніка, блокноти із записами, телефони і флешки. Також знайдено тридцять три ордени та медалі С Р С Р і України, двадцять п'ять значків і металевих зірочок, зокрема нагрудний значок «За взяття Будапешта». Докази проросійських поглядів підозрюваного виявили і в його соцмережах. Журналісти телебачення Торонто знайшли численні проросійські публікації Сцельнікова в соцмережах. Він виправдовував дії Росії ще до того, як його син Михайло Віктор із позивним Лемберг зник безвісти, захищаючи Україну. Підозрюваний активно спілкувався з російськими блогерами, брав участь у чат-рулетках, вів телеграм-акаунт під ніком Коля Скворцов та мав сторінку у ВКонтакті.